Вітаю на нашій щотижневій рубриці розбіру технічних проєктів і не тільки. І сьогодні ми розбираємо Slack. Що таке Slack? Хто не знайомий взагалі з цією програмою? Це платформа для командної співпраці. Трошки нагадує, напевно, в якомусь сенсі Telegram, тільки це робочий простір, там можна створювати гілки. Щось, коротше, між Telegram та Discord, я б так назвала. Там є файли, там є гілочки, там є база знань, і вона взагалі належить до компанії Salesforce. Що за ідея? Забезпечити ефективну комунікацію в межах команд та організації. Хто мене не знає, мене звати Неса Нанна, у мене маркетинг-агенція, яка займається виключно технічними проєктами. Серед наших клієнтів це Finmap, Did Global, Novosurf, це міжнародні і українські компанії, які виходять на експансію, ми з цим допомагаємо і допомагаємо з контент-маркетингом. Тепер повертаючись до Slack. Slack позиціонує себе як інструмент, що робить роботу більш приємною та продуктивною. Їхній слоган "Where work happens". Класний меседж. Взагалі, що ми можемо взяти для себе, якщо ми CMO якоїсь компанії, чи ми контент-маркетолог, чи навіть SMM-ник, у нас повинна бути якась лінія контенту, лінія комунікації в будь-якому проєкті. Від цього буде відштовхуватися контент, тому це важлива історія, коли ми маємо якийсь main message. І тому ми там розглядаємо в цих розбірах main message кожного проєкту, тому що коли ми заходимо на проєкт на стадії або стартапу, отримання інвестицій, чи може вже у них пробудована комунікація, з цим main меседжером дуже прикольно працювати, тому що від цього відштовхується комунікація взагалі і подальші наші дії, де ми будемо комунікувати, на яких площадках, що для цього потрібно. Якщо ми кажемо про розбір цього плану, які у них main point и, на які б я звернула увагу, це амбасадори. У них є ряд амбасадорів, які створюють контент для продукту, і велика частина цього контенту створюється в Ютубі. Це огляди 10 хвилин. Якщо я користувач, який не знає, я загуглю або зведу в Ютубі, або мені чат GPT висвітить такі історії, там скільки там запусти Slack за лічені години, хвилини. Також у них є campaign. Взагалі, мені подобається історія закордонних компаній, що у них є campaign, у них є якийсь меседж, який вони передають, і вони роблять великий YouTube ролик, велику комунікацію на різних площинах і роблять campaign взагалі в форматі того, що ще висвічують в таргетованій або в контекстній рекламі.
So 6 months ago, I get an email from Stuart Butterfield. He wants to talk about making a video for his new thing, Slack. It would change the way Change the way teams communicate.
teams communicate.
I told him my company
Бачите, вони закладають цей сенс, який ми проговорювали на початку. Змінити комунікацію, змінити шлях комунікації, змінити можливість по-іншому комунікувати командами.
Runs entirely on email and Dropbox, and we were doing just fine.
Yeah, I guess we had a system. I would email with Adam and text with Shady.
JP and I would G-chat.
Тут за допомогою такої комунікації просто через, якби ми знаходимося в офісі, вони показують, які у них інтеграції є. Тобто, наприклад, якщо ви команда, компанія, яка вже користується імейлами, Dropbox, ось, дивіться, в Slack вже є така комунікація.
And I would mostly hold my meetings in the utility closet, like 11 a.m.
And I was new, so I didn't talk so much.
This wasn't sustainable if I wanted
До речі, ще прикольна історія в тому, що будь-який, ну, більшість продуктів, з якими ми стикаємося, з які, особливо якщо це B2B маркет, вони використовують гумор. Тому що корпоративна культура, взагалі робота, це дійсно історія, яка, ну, потребує трошки такого, скажімо так, розслабону, сміху, і тому прикольно, що в комунікаціях дуже часто використовуються такі, типу, прикольні ситуації. Наприклад, там попутали час мітингу, прийшлось в кладовці зізвонюватися. Тобто такі, я б сказала, утріровані штуки, які відбуваються дійсно на роботі.
my company to grow, and something had to change. So yeah, we tried Slack.
Ну і тут класна історія, що типа час щось змінити, бо типа у нас завал, у нас фігня якась, тобто ми користуємося Dropbox, ми користуємося імейлами, у нас все це не інтегровано, Google Meet або Meet взагалі не структуровані там в календарі, і нам треба це змінити. І от що може це змінити? Наше рішення – це Slack.
Slack lets us do all our communication in one place. It's like combining multiple forms of messaging and file sharing into
Ну і тут розкриття того функціоналу, який дійсно потрібен, і бажано його розкривати не через там якусь технічну product update і ситуацію, а просто простими словами. Це місце, де ви зберете всі свої інтеграції, ви можете там комунікувати. Тобто простими словами не треба заходити в технічну, бо по суті, якщо так задуматися, да, навіть B2B сегмент, це прийняття рішення відбувається не технічним спеціалістом, а відбувається owner ом там, на перехід або C-level позиції. І тому, якщо ми будемо казати, що там ми зробили якусь таку-таку технічну частину, насправді це не знає C-level позиція, якщо це там не операційний, не тех-директор, але тому треба комунікувати, яку частину завдач, як ми оптимізуємо бізнес, і класно ще розмовляти через гроші, що ви зекономите, що ви заробите завдяки програмі.
one app. Adam's pretty much in love with it.
You make channels in Slack, which is perfect for discussing specific topics in groups, depending on who needs to be in on the conversation.
Let's try one a little less goofy.
Ще досить прикольна історія – це закріплювати емоціями. Тобто ми там побачили позитив від якогось рішення, а там було і музика, бачите, вона змінилася. Це теж психологічно впливає, але це такий вже загальний маркетинг, скажімо так.
Copy that.
One thing I like is that we can send all kinds of documents right in the app. You can just drag and drop.
Slack integrates with Dropbox, which is amazing because we use Dropbox for everything.
Slack supports lots of other integrations too. Everything from Asana, Google Hangouts, Jira, Papertrail, Pingdom, Pivotal Tracker.
A link to an audio player like SoundCloud extends inline, so listening to it couldn't be easier.
AppSignal, Bitbucket, Bugsnag, Buildbox.
Slack just looks really cool, like something you'd actually want to use. And with the mobile app, we can Slack anywhere, from home, at the office, even
on the go.
Бачите, тут ще, окрім того, що всі інтеграції показали, тим паче, що таким, типу, ось люди там, співробітники про це кажуть, і плюс показують такі маленькі вирізки, як вони використовують. Там послухали музику, там мобільна аплікація отак от спрацювала, що можна йти там умовно за покупками, йти на зв'язочку.
I like that Slack always keeps my place. I can switch from my laptop to my mobile, and I never miss a thing. Is this your card?
Yes.
No.
What I love about Slack is how it connects the team with direct lines of communication, business solutions.
She uses it to send funny pictures.
I use it to send funny pictures.
Crashlytics, MailChimp, Reamaze, Stripe, CodeShip, GitHub.
And Adam loves it.
Мені подобається ця рекламна інтеграція, взагалі цей campaign, тому що він досить про <clears throat> історію того, як дійсно люди працюють в офісах і взагалі як відбувається комунікація. Я не знаю, ми теж пересилаємо всякі смішні картинки, музика. Ну, мені здається, що це дуже досить прикольно, якраз попало під ICP, під цільову аудиторію, і прикольно дивитися, плюс воно не виглядає нудно, досить багато гумору, тому
His inbox isn't bloated, and he can easily keep tabs on everyone's projects. Slack really has changed the way his team communicates, and all this open, efficient communication keeps his company happy, which makes Adam happy too.
класний campaign, мені дуже сподобався. І прикольний у них ще один campaign, який я би виділила, це де б робота не траплялася. Да? Тут Про те, що Slack з'єднує команди, тому що також ера remote працювання там з 2020 року, з 19-го, через там COVID і інші обмеження, якраз про те, що типу, треба об'єднувати. От така у них комунікація була, гнучкість, можливість працювати з будь-якої точки світу. І реально, без тайм-трекінгу, а саме через комунікацію з можливістю працювати з телефону, з лептопу. Це прикольна також історія, і, як ви бачите, вони використовували різні мови. По візуальній частині не знаю, <laughs> але насправді іноді, з моєї точки зору, там, я думаю, о, класно спрацює, але на аудиторію насправді може візуал по-різному працювати, тому для цього є тест гіпотез, який багато хто не любить, але насправді це одна з таких ключових частин маркетингу, яка дійсно працює. А що прикольного? У них немає, прям не було. Зараз, я думаю, є. Прям в перший рік багато бюджетів на рекламу, але вони залучили досить багато користувачів завдяки стратегії, про яку ми майже в кожному відео, напевно, кажемо, це Product-led Growth. І взагалі, якщо у вас класний продукт, то це дійсно класна історія, коли легше продаватися, тому що, мені здається, саме складне там набити першу базу клієнтів, а потім, коли ваш продукт класно розвивається, ви молодці, ви апдейтитесь, то ці клієнти, вони працюють на вашу реферальну систему, на партнерську програму, якщо у вас вона також пробудована. Тут якраз оця історія виступає таким основним інструментом маркетингу, звісно, посилюючи канали комунікації, які ви використовуєте в подальшому. Ну і плюс довгострокова історія для будь-якого SaaS-продукту, взагалі продукту технічного, це дійсно контент-маркетинг, це те, що треба вкладатися, це case studies, це блог, це SEO, це e-mail маркетинг, тому що насправді от якраз така синергія класного продукту, контент-маркетингу, трафіку дає можливість давати класні результати. І ми зараз закриваємо послугу контент-маркетингу і дивимося, як знижується ціна за клієнта, плюс кваліфікація клієнта, плюс потім приходить взагалі органічний трафік. Але ця історія це не така, що зараз ми запостимо там в один місяць купу контенту і воно спрацює. Це довгострокова історія, 3-6 місяців для того, щоб дійсно воно класно запрацювало. І в цілому ми робимо зараз і для своєї компанії так, чому там ми використовуємо так багато контенту, записуємо, робимо відео, знімаємо інтерв'ю, тому що це історія, яка буде працювати в подальшому. І якщо ви думаєте, що там в межі одного тижня, місяця не працює ваш контент-маркетинг, дайте час. Я як людина, у якої спочатку був телеграм-канал, на якому було 1000 там підписників, дійшла до 15 тисяч. Така ж історія у мене з Інстаграмом з 0 до 10 тисяч. Я можу сказати, що якраз контент вплинув на ключову роль, чому люди залишалися, чому люди підписувалися, тобто трафік, він 100% повинен бути. Не тільки органікою ми можемо набирати там підписників, набирати аудиторію, набирати клієнтів, але бажано також зробити свій унікальний контент, який буде відрізнятися, і від того буде більше людей, які захочуть дізнатися про ваш продукт, приєднатися до вашої послуги. Тут якраз про комунікацію, це те, що вони не використовували технічну мову, в принципі, легкий людяний стиль, емоційні переваги, менше стресу, зручніше життя, швидше рішення задач. Також я хочу наголосити, що для кожного періоду життя, для кожного взагалі в системі, <laughs> в якій ми живемо, для кожного разу треба інша різна комунікація. Наприклад, якщо ми там дивимося на фешн-бренди, зараз в тренді був останній час, я не знаю, там квартал чи більше рожевий колір, або якісь там різнокольорові всякі шнурочки, тому що всі більшість людей через стрес хочуть повернутися в дитинство. І це також психологічно впливає на маркетинг. І такі штуки цікаво відслідковувати, бо від цього буде залежати campaign, і навіть ті ж рекламні креативи, чого ми там використовуємо той чи інший колір, чи ту чи іншу подачу, буде класно впливати на наші продажі. Як вони масштабувалися? В цілому фреміум – це така, мені здається, невід'ємна база. Єдине, що я бачу трошки зміни. Якщо раніше було там важливо, щоб було 30-14 днів безкоштовного періоду, то наразі в цілому ця система там скорочується 3-7 днів, тому що, по-перше, всі хочуть швидко налаштувати, якщо у тебе такий проміжок часу на налаштування, це збиває трошки, плюс, як це сказати, час приєднання клієнта в цикл згоди, він також впливає, зараз динамічне життя, тому я бачу трошки зміну в плані налаштування цього фреміуму, що безкоштовний період стає все менше. Подивимося, як це буде. Ось. І насправді це дуже класна історія. Я як людина, яка користується дуже багато всякими штуками для штучного інтелекту, навіть Loom також це SaaS-продукт, можливо, ми знімемо також про нього. Я спочатку там скористувалася безкоштовним періодом, зрозуміла, які фічі прикольні, чого б не заплатити. Тому це дуже класна історія, яка на мене, як на користувача, також працює. Друга – це інтеграція. Як ми бачимо, вони взагалі в campaign ах використовують інтеграцію, що у них дуже багато. Це тільки там самі відомі, да, Trello, Google Drive, Jira, Zoom, але насправді ми бачили відео, що їх там просто мільйони. Сильна візуальна ідентика, насправді так, у них приємний сайт, ви можете потім подивитися, і приємний сам меседжер. Якщо такий коротке summary, будуйте продукт, який люди люблять, дайте їм привід поділитися їм, говоріть мову, яку вони розуміють, і робіть це послідовно. До речі, про послідовність. Я бачу зростання свого mindset у, як там маркетолога, підприємиці, в плані того, що насправді через еволюцію, через те, що багато виборів, то трошки така послідовність роботи з клієнтами, з нашим маркетингом, вона така трошки розпоклюджена, і хочеться дійсно прописати собі план. Я так і зробила по кварталах. Це, можливо, ви підете з цим <laughs> також для свого продукту. Можливо, я зроблю відео, розберу, як я поквартально розписала, до чого я хочу прийти, яка кількість клієнтів, яка кількість співробітників. І отак от квартал за кварталом ми дійсно приходимо. Плюс це все нанизано фінансовим планом, з фінансовим консультантом, з людиною, яка зворотньо може дати мені фідбек, ну і чатом GPT. Тому дуже рекомендую планувати поквартально. Це дійсно дає змогу рухатися, не зваблюючи себе поточними всякими штуками, тому що насправді маркетинг, він це величезна система. І якщо протягом року ви розумієте, які пункти ви можете зробити, який час у вас є на квартал, то ви це робите. А якщо ви думаєте і те, і те, і те, і те, насправді час та ресурси обмежені, і класно, коли це заплановано. Якось так. І я прошу вас, підписуйтесь, нас стає все більше і більше. В цілому, мені здається, що дуже класна тенденція змінювати цей скріншот. І я думаю, що в цьому році ми точно дійдемо до 1000, а бажано і більше. Ми будуємо медіа про маркетинг в IT, і в цілому стабільність, результативність і фокус уваги сюди, і я думаю, що це дає результат. Ну, а ви можете дивитися за цим результатом, відслідковувати це, і у нас вийде досить багато класних інтерв'ю з різними технічними проєктами, які мене надихають. Я дуже була рада поспілкуватися з різними підприємцями СМО, з маркетологами компаній, технічних проєктів, які ви знаєте, і з ними вийде інтерв'ю вже в цьому місяці, в наступному, бо ми записали досить багато. Всім дякую за перегляд. Залишайте коментарі, це бадьорить створювати все більше і більше цікавих випусків.